Усі радіють люди, лється пісня скрізь і всюди.
Свято Миколая у загальноосвітній школі №3 розпочалося з урочистого відкриття ялинки. Традиційно на дійство завітали благодійники, депутати міської ради, волонтери та випускники школи, які протягом року допомагали зміцнювати матеріально-технічну базу навчального закладу. Директор школи Ірина Панкевічене представила гостей.
До нас у гості завітали депутати Бориспільської міської ради Мартишко Валерій Іванович, Лукайчук Юрій Васильович, які допомогли нам прикрасити ялинку та закупити призи для того, щоб ми провели якісно наші новорічні вечори та ранки, а також святкові гірлянди для прикраси ялинки.
Всім благодійникам урочисто вручили подяки від адміністрації школи та святкові сувеніри. Випускник школи Євген Солов'ян придбає для школи штучну ялинку, чим суттєво полегшить процес прикрашання школи до новорічних свят.
Мені сьогодні дуже приємно представити наших гостей. Це представники благодійного фонду «Древляни» на чолі з Чорним Валерієм Івановичем та Дмитром Атановим.
До слова запросили Валерія Чорного. Представник благодійного фонду «Древляни» вручив велосипед-тренажер учениці школи, а також технічне приладдя. Адміністрація школи теж влаштовує благодійні акції. Вони підготували допомогу для бійців, яку відвезе Надія Литвиненко. Також шкільна громада зібрала подарунки для наших воїнів в зоні АТО, які будуть передані волонтерам.
У нас сьогодні в гостях Олена Птуха-Повідайчик, яка отримає цю допомогу і відвезе нашим воїнам. Сьогодні у нас на заході присутня Аня Тилко, представник батальйону «Азов».
Подарунки, які були зібрані для акції «Діти солдатів», передали Анні Тилко. Представниця батальйону «Азов», в свою чергу, вручила подяку директору школи.
Я хочу щиро подякувати всім, всім, хто приходить до нас на свято, всім благодійникам, не тільки нашого навчального закладу, а благодійникам по всьому місту Борисполю, по нашій всій Україні. Тому що якщо є така благодійна справа, то ми повинні все-таки допомагати один одному, щоб наша держава процвітала, щоб росли здоровими наші діти.
Свято Миколая дарує тепло та віру у краще майбутнє. У стінах третьої школи в цей святковий час панує щирість та взаємопідтримка. Учні освітнього закладу знають, що добро вертається добром. Катерина Теплюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».